Дякую, що дивитеся "Вечір у Львові". Зараз ми будемо говорити про таку проблему, як проблема довкола Грибовицького сміттєзвалища, і почуємо ще одну сторону, власне, депутатів міської ради. І з цього приводу ми запросили до нашої студії Маркіяна Лопачака, голову фракції Всеукраїнського об'єднання "Свобода" у Львівській міській раді. Пане Маркіяне, добрий вечір. Вітаю вас і одразу хочу розпочати із того, що ну, ні для кого не була таємницею та ситуація, яка у Грибовичах, і вона доволі довго тягнулася. Як сталося так, що така трагедія відбулася? Хто цього допустив?
Насамперед, добрий вечір, шановні глядачі. Ситуація, яка відбувається навколо Грибовицького сміттєзвалища, триває вже фактично з кінця 90-х років, і з тих часів вона накопичується, накопичується. Ми можемо згадати по попередніх роках, коли раз в півроку, раз в рік ми стикалися з тим, що мешканці довколишніх сіл перекривали дороги, постійно вимагали владу нарешті почати вирішувати це питання. Фактично воно все до того йшло. Воно йшло до того, що рано чи пізно, якщо цю проблему не вирішувати, буде або екологічне лихо, буде якась інша техногенна катастрофа. На жаль, сталася подія, яка забрала життя молодих хлопців. Тобто люди фактично, які зобов'язані, змушені виправляти чиїсь халатні помилки, чиюсь злочинну бездіяльність. Ну і, власне, зараз ця проблема стала вчергове надзвичайно гострою і болючою, власне, для львів'ян. Тобто почалося все з того, що почалася пожежа на Грибовицькому сміттєзвалищу, хоча такі локальні пожежі і самозапалювання фактично відбуваються в літній гарячий період постійно. Тобто постійно мешканці скаржились на це, тобто постійно були якісь локальні пожежі, їх постійно гасили. Тобто зараз просто-напросто воно помаленьку почало виходити з-під контролю і помаленьку почало, скажімо, загрожувати більш серйозними наслідками.
А які передумови були до цієї трагедії, до цієї проблеми?
Ну, насправді ми можемо говорити з 2003 року, по тих документах, до яких я мав доступ, які я аналізував, у 2003 році був перший припис санітарно-епідеміологічної станції про негайне закриття Грибовицького сміттєзвалища з відповідними висновками. Після цього більше десятки приписів різних профільних підрозділів Міністерства екології, сільгоспінспекції і так далі. Тобто приписи надавалися, ніхто на них не реагував, і, відповідно, проблема просто заговорилася. Ми можемо згадати ще в 2006 році, коли міський голова Садовий перший раз йшов на вибори Міського голови міста Львова. Тобто він в 2006 році мешканцям Грибович пообіцяв, що це буде перше питання, одне з перших, яким він займеться, і однозначно він його вирішить. Тобто зараз, ну, не хочеться згадувати, а що було, а як, але насправді ті речі, які доводять вже до такого, треба аналізувати, хто що говорив, хто що не виконував і хто повинен нести за це відповідальність. Тому що ми не живемо в минулому столітті, зараз всі речі задокументовані, є відповідні відеозаписи в інтернеті, людина давала обіцянки, людина відповідала, є зрештою безліч документів, на які зараз теж можна буде спиратися і дивитися, хто власне допустив.
Угу.
Однозначно, перша особа, яка винна в цій трагедії і в цих подіях, які є на Грибовицькому сміттєзвалищі, які були і є, це є міський голова Садовий, тому що Грибовицьке сміттєзвалище – це є безпосередня відповідальність міського голови Садового. Хотів би нагадати, що власне ЛКП «Збиранка» – львівське комунальне підприємство, яке напряму підпорядковується міському голові, власне, і займається цим Грибовицьким сміттєзвалищем. Тобто тут перекладати на когось вину, що той винен і той винен. В першу чергу винен міський голова, потім, звичайно, можна вже по інституціях дивитися, як хто що не виконав. Під час розгляду, коли це питання треба було набагато швидше просто до нього підходити.
Пане Маркіяне, ми не можемо залишити поза увагою думки мешканців, і до нас телефонують глядачі, тому пропоную послухати. Доброго вечора.
Добрий вечір. Сумна трагедія. Я рахую зараз говорити за ту трагедію, хто винен в цій трагедії? Людей, які загинули. Було зрозуміло, що коли ллється вода, буде обвал. І хто послав туди тих людей під ту стіну, що вона завалилася, то питання перше. А друге, чому не досі немає переробки того сміттєзвалища? Тому що влада, яка була не тільки один Садовий, і ви були при владі також, все хотіла від інвесторів шаленої суми взяток. І тому на нині така ситуація. І люди страдають, і місто страдають, і люди загинули. Тому треба шукати негайно інвестора і будувати переробне сміттєзвалище. Дякую за увагу.
Дякуємо за дзвінок.
Дуже дякуємо за дзвінок. <clears throat> Два питання. Перше, я не є спеціалістом в гасінні пожеж, надзвичайно великим. І, власне, ця теза, яку команда міського голови зразу почала перекладати вину на пожежників, що це сталося через те, що вони лили воду і тої води стало забагато. Ну, якщо розглядати будь-які інші, коли вже зараз можна поспілкуватися з працівниками відповідних служб, тобто, ну, це вони мають визначати, вони є фахівці і, відповідно, вони роблять так, як вважають за потрібне.
Угу.
Тобто, але зараз щось говорити в сторону хлопців, які круглодобово під дощем фактично і гасили пожежу, і намагалися врятувати своїх колег, ну, я би Тобто, скажімо, є контролюючі, є правоохоронні органи, є створено тимчасова слідча комісія і в Верховній Раді, і відкрита кримінальна справа. Тобто, я думаю, що, власне, по наслідках того, чи треба було так гасити, чи треба було по-іншому гасити. Тобто ми скоро дуже отримаємо відповідь. Тобто я би не хотів зараз, щоб всі були дуже великими спеціалістами і розповідали, власне, про методи, як це треба було робити. Що стосується інвесторів і те, що пані, власне, сказала, що і ми були теж при владі, я з міським головою був також депутатом і керівником фракції в минулій каденції. Я би, власне, хотів нагадати, знову ж таки, про події, як відбувалися, скажімо, протягом останніх 5 років. Протягом останніх 5 років депутатський корпус Львівської міської ради спільно з депутатським корпусом обласної ради ініціював дві виїзні сесії. Запросили, відповідно, голову обласної ради, міського голову в Грибовичі на місце. Депутати зібралися, заслухали відповідну проблематику, прийняли напрямок дій, план, як потрібно діяти і голові адміністрації обласної, і голові обласної ради, і голові міської ради. Було прийнято дві ухвали Львівської міської ради в 11 і 12 роках, в яких, власне, були встановлені терміни і були встановлені відповідальні особи за ці речі. На жаль, вони просто не виконуються. Тобто депутати приймають рішення, мер їх заговорює, мер їх не виконує, після того депутати приймають якісь там санкційні рішення. Одна з ухвал Львівської міської ради стосувалася, власне, визнати роботу Львівського міського голови і виконавчих органів незадовільною, власне, в проблематиці Грибовицького сміттєзвалища. На жаль, на ті речі просто ніяк не реагувалися. Щодо проблематики відкатів і хабарів, однозначно так. Тільки я би хотів, власне, наголосити, що депутатський корпус не є представлений ні в конкурсних комісіях, не є представлений в тих групах осіб, які, власне, відповідають за проведення інвестиційних конкурсів в тому числі. Найбільшою проблемою зараз у тих всіх речей це є абсолютна непублічність попередніх років. Тобто неодноразово зараз Садовий заявляє, а не було інвесторів. До мене ніхто не звертався. В лютому місяці колеги-депутати надіслали запит до міського голови і отримали фактично шокуючу інформацію ще в лютому місяці. Власне, ми отримали перелік 43 фірм з 14 країн світу, які протягом останніх 7 років зверталися до Львівської міської ради з тим, щоб прийняти участь в рекультивації сміттєзвалища, побудові нового сміттєпереробного чи сміттєспалювального заводу. На жаль, якщо ми зараз проаналізуємо за там попередніх 5 років, цієї інформації не було, ніхто про неї не чув. Як відбувалися ці переговори? Ми собі зараз можемо тільки уявляти. З тими фактами, з якими ми стикалися, коли до Руслана Кошулинського, коли він ще був представлений Львівській міській раді, до нього безпосередньо звернулася величезна шведська компанія міжнародна, власне, з тим, щоб запропонувати свої послуги вирішенні цього питання. Чому, власне, це було дуже цікаво, тому що ми можемо зараз порівнювати досвід тої чи іншої країни. Швеція – це є країна з, напевно, однією з найкращих екологічних ситуацій. Вони абсолютно вирішили проблематику в себе зі сміттям. Більше того, зараз вже починають пропонувати країнам-сусідам, щоб вони в них закупляли це сміття.
Угу.
Тобто країна з таким досвідом, коли звертається, напевно, біля неї якось треба ходити, вивчати, опублічувати цю інформацію. На жаль, після перемовин, знову ж таки, за зачиненими дверима, ця фірма просто розвернулася і поїхала. Так само, як і більшість тих 43 фірм. Власне, зараз є дуже актуально, я знаю, що зараз вже певні організації, тому що ця інформація вже стала публічною і дуже гострою, звертаються до представників цих фірм, власне, про те, щоб вони розказали свою версію, як вони попали в Львівську міську раду, як вони зверталися, до кого, чому вони пішли зрештою.
Угу.
Тобто в мене особисто цікаво, невже 43 компаній світових не було жодної, яка могла вирішити це питання? Напевно, що...
Пане Маркіяне, хочу також обговорити те, що ви ініціювали проведення позачергової сесії міської ради, власне, вчора, і хотів би, щоб ви прокоментували, як, власне, відбувалася ця сесія і чим вона завершилась.
Отже, ну, це не тільки Свобода, бо Свобода була співініціатором цієї сесії. Однозначно, що коли в місті стається, ну, можна сказати, надзвичайна ситуація, трагедія, то депутатський корпус, який є представили, фактично депутати – це є представники громади. Тобто в нас в партійному офісі, в фракційній кімнаті фактично не стихають телефонні дзвінки, тому що люди, десь які підтримують контакт, які цікавляться, дзвонять, вони хочуть від когось достукатися правди і почути, що ж насправді відбувається.
Угу.
Тобто, з огляду на це, власне, була ініційована сесія, щоб проговорити відкрито, тобто чим може допомогти, посприяти депутатський корпус, щоб дійсно озвучити людям, що ж дійсно відбувається, які, можливо, кроки потрібно прийняти найшвидшим часом, щоб, скажімо, пришвидшити, усувати наслідки цієї трагедії.
Угу.
Натомість, коли відбулася така ініціатива, на жаль, спочатку не всі фракції прийняли, по-перше, цю ініціативу сприйняли.
Угу.
Натомість була дуже дивною позиція міського голови, який, власне, наполягав, щоб цю сесію проводити, не проводити позачерговою, а проводити плановою 9 червня.
Угу.
Через декілька годин дискусії, власне, вдалося досягнути, що все ж таки давайте ми зберемося. Власне, було запропоновано максимально швидкими темпами, тому що окрім пожежі, ми зараз після того зсуву отримали проблематику тріщину дамби, яка стримує гудрони.
Угу.
І, власне, треба було виділити максимально швидко кошти на глину, на пісок, власне, для укріплення цієї дамби. Тобто, от під таким тиском все ж таки вдалося зібрати сесію.
Якесь конкретне рішення було прийнято?
Було в порядку денному три питання, які запропонував депутатський корпус. Це є перше питання, це було заслухати представників прокуратури, тому що прокуратура ще в 2013 році звернулася в суд на бездіяльність Львівської міської ради, пов'язану з Грибовицьким сміттєзвалищем.
Угу.
Власне, послухати, з приводу чого зверталася, чи було усунути і в якій стадії зараз ця справа в судах. Друге питання – це було недовіра Львівському міському голові. Власне, ми були ініціатором цього документу. І, власне, недовіра міському голові, тобто зразу почали панічно кричати, що як так в такій ситуації місто залишиться без мера, без міського голови, буде ще гірше. Насправді, недовіра міському голові – це юридично червона, не червона, а жовта карточка. Ще не вилучене, але вже попередження.
Угу.
Тобто після питання недовіри стоїть вже питання, депутати по закону мають право ставити питання про усунення міського голови від виконання його обов'язків. Третім питанням, власне, було зміна до бюджету, щоб максимально швидко виділити ці кошти на допомогу і працівникам служб, які зараз там виконують, і там для закупівлі гідрантів і так далі. Також вже з ініціативи, вже коли на сесії було досить багато активних львів'ян, громадських активістів, було рішення також про створення робочої групи, яка би, власне, зараз би мала депутати спільно з громадськістю, спільно з експертами напрацювати різні, тобто, скажімо, і дослідити, чому воно так сталося, і запропонувати, можливо, якісь свої варіанти виходу з цієї ситуації. Хоча не всі депутати сприйняли, власне, про створення чергової робочої групи. Зокрема, особисто я не є прихильником створення в таких ситуаціях робочих груп, тому що коли питання хочеться заговорити чи хочеться заховати, треба створити якусь робочу групу, і вона собі там буде працювати.
Угу.
Питання дуже просте. Робоча група не може знайти інвесторів, робоча група не може покарати винних, робоча група може дослідити інформацію. Ці всі речі мають робити працівники Львівської міської ради. Хотів би нагадати, що в нас працівників Львівської міської ради після останньої пропозиції міського голови Садового в Львові 1455 чоловік, які отримують кошти з наших податків і які фактично утримуються за міський бюджет. Тобто не має робоча група з ініціативних львів'ян шукати інвестора, а є у нас профільний департамент, і він має відробляти свої гроші, які він отримує.
Пане Маркіяне, на завершення нашої з вами розмови хотів запитати таку річ. Чи стане от ця трагедія поштовхом до вирішення взагалі проблеми Грибовицького сміттєзвалища і яке ви бачите рішення?
Однозначно, ну, прикро говорити, що трагедія може стати, але, ну, на жаль, після такого збурення в свідомості людей. Тобто, ну, напевно, що треба надіятися, що так станеться. Цю проблематику насправді треба розглядати в двох аспектах. Перше – це є рекультивація діючого сміттєзвалища.
Угу.
Другий аспект – це є, власне, побудова сміттєспалювального чи сміттєпереробного заводу. Тобто, насправді є дуже багато варіантів, і кожен з них має свої позитиви та має свої негативи. Тобто тут немає якогось одного спеціаліста, який скаже, що треба так, чи когось, що треба так.
Угу.
Тобто треба шукати новий полігон, треба встановлювати, вибирати, по якому плану ми будемо йти, чи це буде сміттєспалювальний, чи це буде сміттєпереробний. Треба залучати максимальну кількість міжнародних експертів, які, власне, нам можуть показати, підказати щось. Тобто тут паніка зараз починається серед людей, звичайно, після тих всіх ситуацій, що ми біля себе не хочемо ніякого заводу. Але я би хотів нагадати, що є європейська практика, світова практика, коли, наприклад, сміттєспалювальний завод стоїть ледь не в центрі Відня, коли він стоїть ледь не в центрі Венеції.
Угу.
Тобто в нас стоїть майже, ну, фактично у Львові, на околиці Львова ТЕЦ-2, а чим вона відрізняється від сміттєспалювального заводу? Тобто, скажімо, якщо добирати оцей хороший, якісний досвід європейських країн, я думаю, що це можна буде максимально швидко вирішити. Єдине, що воно вирішиться тоді, коли це питання вивести з кулуарів Львівської міської ради, вивести його з зачинених дверей, коли міський голова, профільні заступники міського голови будуть це робити під контролем громадськості, коли вони це будуть робити публічно перед камерами, щоб люди мали змогу подивитися, як це все проходить, наскільки воно є прозоро.
Угу.
Тоді не буде стояти питання відкатів, тоді не буде стояти жодної корупційної складової, і тоді це питання можна буде максимально швидко вирішити.
Пане Маркіяне, дякую вам за розмову. Бажаю успіхів і бажаю порозуміння депутатам міської ради.
Дякую вам.
З глядачами побачимося за мить.